Суспільна студія повертається, як анонсували кілька хвилин тому, будемо говорити про міжнародні теми. Якраз згадуємо розмову Трампа і Путіна напередодні. Упродовж години очільники обох держав говорили, цитуємо, про атаки з боку обох сторін. Трамп повідомив про це в соцмережі Truth Social. Спочатку опублікував цей допис, потім видалив, повернув знову і е, так далі. І більше про це нам розкаже політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Його розпитуємо про це і не тільки. Пане Петре, вітання вам.
Так, доброго ранку.
Пане Петре, ну і нагадуємо, що напередодні відбулася телефонна розмова між Трампом та Путіним. Втім, що вона нам показала? Чи отримали ми ту чітку позицію, яку, можливо, очікували від Трампа, чи навпаки ми більше почули, як він підіграє путінським намірам?
А, ну, дуже дивний, дуже дивна була заява, тому що спочатку він її опублікував, потім він її видалив, потім знову опублікував. Смисл полягав в тому, що начебто Путін йому сказав, що він відповість на українські атаки, при тому, що у відповідь на це сказав Трамп, Трамп не сказав. Тобто виходить, що Путін якби проінформував Трампа про майбутні терористичні атаки України, а Трамп якби нічого проти цього і не заперечив. Достатньо дивна позиція як для лідера вільного світу, лідера демократичної країни. Тому не дивно, що це викликало подібну реакцію, ці всі видалення, повернення і так далі. Тобто, очевидно, що потім Трамп там більше писав про відносини з Іраном, що начебто Путін йому повинен допомогти укласти угоду з Іраном. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже дивна заява, це м'яко кажучи, і вона абсолютно не відповідає ситуації, яка, яка склалася, тим більше, що ми повинні розуміти, що буде наростати тиск в Конгресі, причому не лише з боку демократів, але і з боку республіканців. Відбувся візит української делегації, там так само було багато розмов щодо відповідної максимально успішної спецоперації ес бе у, яка знищила достатньо великий відсоток російської стратегічної авіації. І зрозуміло, що ну, подібна, в принципі, максимально успішна спецоперація українських спецслужб – це є якраз ті самі легендарні карти, про відсутність яких Трамп раніше любив говорити. Тепер ці карти є, і вони представлені американським конгресменам. Американські конгресмени, як свідчить законопроект Ліндсі Грема, готові реагувати.
Тому в такій ситуації поле для маневру у Трампа в його бажанні налагодити відносини з Путіним все більше і більше зменшується. Ну і, мабуть, цим пояснюються настільки дивні, настільки непослідовні заяви з боку американського президента.
Пане Петре, Дональд Трамп також витягує, відтягує і питання санкцій. Чому не може висловити чітку якусь позицію і досі якось не реагує на це?
Бо не хоче. Тут відповідь достатньо проста. Якихось інших причин тут, очевидно, немає, тому що е, очевидно, що продовження цієї самої гри завдає політичного удару, в першу чергу, по ньому самому. Враховуючи настрої американській політиці, настрої американських конгресменів, про які я вже казав, ну, якихось раціональних причин, чому не почати введення санкцій проти Росії, у нього немає. Ми бачимо, як він намагається перевести все в площину розмов, начебто про іранську ядерну програму, про те, що начебто от Путін повинен йому в цьому допомогти. Підозрюю, що найближчими днями він почне обґрунтовувати необхідність відмови від впровадження антиросійських санкцій саме цими фактами. Але, ну, знову ж таки, це теж брехня і це теж е, просто е, намагання видати бажане за дійсне, бо ні з якою ядерною програмою, ніякий Путін, іранською ядерною програмою, ніякий Путін йому не допоможе. Тому що Путін не має настільки серйозного впливу на Іран, навіть за бажання, тому що це Путін залежить від Ірану, а не навпаки. Це Путін купує за золото в Ірані ракети, комплектуючі і, власне кажучи, технології виробництва дронів «Шахед», а не навпаки. Тобто і, і Путін не має відповідного впливу на Іран. Але Трамп намагається зараз продати американській громадськості те, що начебто має. І він не просто відмовляється накладати санкції на Путіна, а от він веде відповідним чином великі переговори щодо угоди з Іраном. Тому е, ну, він не хоче, він, очевидно, досі сподівається, що він перезавантажить відносини з Путіним, укладе з ним прекрасну угоду, обміняються подарунками, я не знаю, якими золотими предметами, укладуть якісь там трильйонні контракти, і все буде прекрасно, і таким чином всі зрозуміють, що Трамп був молодець, і він найрозумніший, а не як попередники, які накладали на Путіна санкції.
Ну і маємо хвилину на завершення. На брифінгу останнім журналістам Володимир Зеленський сказав, що Україна запропонувала Росії припинити вогонь до зустрічі лідерів, а у відповідь російський диктатор Путін назвав київську владу терористами. Що ми очікуємо в такому випадку від третього раунду перемовин і до чого це може призвести? Маємо хвилинку.
Ну, росіяни можуть спробувати їх взагалі зірвати в той або інший спосіб. У них зараз стратегія тягнути час. Тобто росіяни використовують ці переговори як димову завісу з метою затягування часу, з метою того, щоб максимально відтермінувати будь-які заходи, які, наприклад, на них можуть накласти, ну, не Трамп, наприклад, а американський конгрес. В принципі, теоретично американський конгрес може, зрештою, перейти до самостійного накладання санкцій на Росію. Це буде складно, це потребуватиме єднання двох палат, але, в принципі, нічого виключати не можна. І, відповідно, росіяни просто банально тягнуть час.
Будемо пильнувати. Пане Петре, дякуємо. Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучався до обговорення.
Дякую.